На свята одне бажання. Яке ж саме, ми вирішили запитати українців на вулицях міста.
Перемоги.
Перемоги.
Перемога.
Бажання, щоб війна закінчилась і щоб ці бомбіжки завершились, і щоб Путін помер.
Щоб оті гади вибили всіх і вигнали, і прийшов мир. Перемога, щоб була.
Щоб війна закінчилась, у всіх одно бажання.
Перемогти.
Мир. В першу чергу це мир, щоб був на землі, ну, щоб у всіх здоров'я було. І нашим захисникам, щоб вернулися всі живі додому, живі, здорові, до своїх батьків, до своїх матерів, тому що їх всіх ждуть з побєдою, з перемогою.
Тільки перемога. Тільки перемога.
Победа.
Щоб війна закінчилась.
Да, що ви хотіли. Ми домой хотим, очень сильно.
Додому.
Щоб війна закінчилась.
Героїчна стійкість нашої країни стала найбільшою радістю для пана Сергія.
Саме, що заповнилося, саме, що приємно, що ми вистояли в перві дні війни. Всі зрозуміли, що ми переможемо. І я особисто, і ті, хто мої рідні, близькі, знайомі, перемогу дождемося обов'язково. І чим скоріше вона прийде, вона однозначно буде за нами, і ми почнемо нове життя якась з нової сторінки.
Для Владислава цей рік особливий. У травні він став молодим батьком. На світ з'явився його первісток, синочок Даніїл.
З гарних моментів в мене було народження сина. Це саме найважливіше. А так, то поганих, це як і у всіх, ця війна.
Усю свою увагу наразі молоді батьки приділяють малюку.
Для мене, як для батька сім'ї, головне, щоб була робота, щоб можна було забезпечувати сім'ю. Але трошки зараз в цьому році трошки тяжко з роботою. А так справлялися, як і всі. Може, да, якісь моменти там з цими повітряними тривогами, це важкувато. Ну, справляємось якось. Новорічний настрій є завжди в мене. Святкувати будемо вдома самі, маленькою родиною.
Перший новий рік для вашого Даніїла, так?
Так, да, перший новий рік. Я бажаю народу терпіння, головне терпіння, і, і любві. <laughs>
Ваша найголовніша мрія?
Е, мрія.
Можливо, бажання, чого хочеться на цей новий рік?
Новий рік е, миру, мабуть, миру. Щоб ми могли спокійно влітку вже поїхати з дитиною на море, відпочити.
Змінити свій рідний дім на інший довелося харків'янам Антону та Аліні з маленькою Олівією. Питаємо у них, яким запам'ятали початок війни.
Для е, нас війна почалася двадцять четвертого вранці. Я прокинувся, дивлюся у вікно і просто бачу, як усе палає, вокруг летять ракети. Ми живемо в Харкові на окраїні, тож дуже добре це було все видно. І, ну і все, і все гримить, і взривається навколо, їздять, ну, ворожі солдати, блін, ну як в кіно, в бойовику. І треба виживати, і ми як могли виживали. Десять днів ми прожили в бункері, ховалися там, бігали за продуктами там туди-сюди. Е, що я ще бачив, згорівший Б Т Р російський, е, <laughs> потрапив, е, потрапив, потрапив, е, ну, не під обстріл, то може перестрілка, чи хто його знає, що. Доки не почалися авіаудари, і вже ми тоді зрозуміли, що сидіти не можна. У нас маленька дитина, і нас друг сюди нас покликав в це місто, він рибак, він тут дуже любить рибу ловити, ось вам пози-, позитив трохи да, про горішні плавні, і, ну, ми сюди приїхали. Харків вистояв, це дуже сильне місто, я дуже пишаюсь Харковом, усім харків'янами, це сила.
Навесні приїхали до Горішніх Плавнів. Наше місто нагадує їм чимось Харків, каже подружжя. Вірять, що скоро повернуться додому.
Я дуже радий, що в Україні є такі міста, як Горішні Плавні, тому що е, ми проходили тут, е, ну, получається, є з, з одного боку річка, з іншого боку парк, магазинів дуже багато, інфраструктура дуже розвинена. Ну, я був здивований.
Молодь впевнена, війна закінчиться настільки ж непередбачувано, як і почалася.
Перемога буде тільки тоді, коли не буде сусіда божевільного поруч, щоб нападати. В двадцять першому сторіччі це така діч просто.
Антон дуже хоче, аби у найближчому майбутньому.
Україна була озброєна настільки потужно, що у росіян, е, ну, була би думка, була би думка, але це була би думка напасти на Україну, але ця думка була би лише у саркастичних жартах, ну, у передачах там Задорнов і всі оці типи, щоб вони такі сміялись, ха-ха, ми можемо напасти, а всі думають, та ви що, з ума сошли.
А от українцям бажають.
Перемоги триматися.
Здоров'я. Тримоє. Сила, сила духу, сила духу у нашій нації дуже велика.
Маленький Льова із татком Андрієм приїхали з Харкова. Мріють ось про що.
Про добро, про стабільність, от, про спокій. Ну, а більше нічого, решта наживне. Чого ти хочеш?
Пішли в парк.
Хочеш парк, так? Гуляти хочеш дуже, да?
Пішли.
Хочеш гуляти з папою?
А цій родині є що згадати про дві тисячі двадцять другий.
Плохое было уехать из дома.
А звідки ви?
С Донецкой области, Дружковка. Очень было тяжело собрать все свои вещи в маленькую сумочку и уехать из дома, оставив дома родных и близких, и животных своих.
Зрозуміло. А зараз вони під наглядом там?
Да, да.
А ви теж у гості приїхали, так?
Да, да.
А звідки?
Тоже? Я мама.
А, ви разом.
Да, десять месяцев не виделись, наконец-то встретились.
Клас. Це така зустріч під Новий рік.
Да, да.
Подарок Под, под елочку.
Решились. Новый год же ж это ж как бы семейный праздник, в любом случае надо собраться вместе. И желаем всем мира, добра, и чтобы все, все было хорошо, да?
А розкажи, як тебе звати?
Олег.
Олег? А розкажи, у тебе є якась от мрія, про щось ти таке мрієш? От що будеш загадувати, яке бажання у новорічну ніч?
Я хочу как Деда Мороза технопарк.
Ух ти, а що це таке?
Это какая фирма.
Угу.
Это коллекционные машинки такие, да?
а що...
Да.
Додому хочеш повернутися?
Да.
Угу. А миру для України хочеш, щоб ми перемогли?
Да.
Год, конечно, этот выдался тяжелым очень, даже при тяжелом таком все равно были позитивные моменты.
Це буде Україна.
Антоніна звикла постійно працювати, тому для себе бажає міцного здоров'я.
В першу чергу, звісно, миру, щоб кінчилася ця війна, щоб вони всі ушли з нашої землі, щоб їх тут більше не було. А людям в будущем, щоб ніхто ніколи не знав цієї війни. Нічого вона хорошого не дає нікому.
Анастасія, попри ситуацію в країні, у відчай не впадає. Вірить тільки у хороше.
Бажання на двадцять третій, щоб був мир, щоб нарешті ми змогли звільнитися від цього кодла, скажімо так, щоб ми нарешті змогли повернутися до нормального, до нашого спокійного життя. Ну і щоб, щоб у нас все було класно, бо ми на це заслуговуємо. Ви знаєте, мені здається, що незважаючи на всі проблеми, які нас оточують, потрібно вміти хоча б із чогось е, все-таки витягувати якийсь позитив. Е, наприклад, одне, одне, одне із найбільших позитивних моментів те, що ми живі, те, що було там хороше літо, те, що ми нарешті пізнали, яка сильна наша країна, те, як наші волонтери і як весь народ український показав, які ми сильні і як ми можемо єднатися, почали цінувати один одного, почали зовсім по-іншому ставитися до якихось земних проблем, там, типу н- якісь незадовільні, там щось, щось поїли ми не те, там, чи щось надягли не те. Ці зараз проблеми, вони просто відійшли на інший, ну, на, на задній план, і ти розумієш, що цінність життя абсолютно в іншому. То я думаю, що це також є позитивний момент і такий маленький висновок за двадцять другий рік.
Які плани на новорічну ніч на цю? Чи будете святкувати, чи, можливо, якийсь формат у вас змінився цьогоріч?
Дуже б хотілося відсвяткувати, але чоловік в нічну зміну на роботі, <laughs> тому ми святкуємо самі, я, кіт і е, пляшка Асті.
Ну, е, бажаємо вам веселих свят е, і думаємо, що всі ваші ці побажання в двадцять третьому точно справдяться і буде перемога.
Дякую, навзаєм.
Кожен зустріне це свято в різних умовах, але ми маємо ділитись одне з одним щирими емоціями і теплом. Ми повинні бути впевнені, що новий дві тисячі двадцять третій точно здійснить найзаповітніше бажання всього українського народу і цивілізованого світу – перемогу України у війні. З прийдешнім новим роком!